Звати мене Роман Ломейко. Зараз я працюю на посаді ТВО командира взводу Вознесенівського районного відділу управління поліції охорони в Запорізькій області. До повномасштабного вторгнення я ніс службу в групі затримання в місті Дніпрорудному, що знаходиться на Запорізькій області. Добре пам'ятаю ранок 24 лютого 2022 року. Нас зібрали по сигналу тривога. Близько 6 ранку я вже був у підрозділі. Нам всім видали автоматичну зброю та відправили патрулювати місто для збереження громадського порядку. По неофіційній інформації, орки вже знаходилися на околицях нашого міста. Згодом, після окупації міста Дніпрорудного, ми повернулися до себе в село, де з колегами на протязі півтора місяця виконували свої функціональні обов'язки, а саме охороняли Запорізький залізорудний комбінат. Кожного разу ми туди добиралися через 6 ворожих блокпостів, переодягаючися в цивільний одяг. Після чергового нашого заступання на несення службу, на четвертий день я вийшов зранку і побачив, що над Запорізьким залізорудним комбінатом вже висів російський триколор. А на території знаходилися кадирівці. На щастя, мені з колегами вдалося вирватися з комбінату. Ми їхали по трасі, яка обстрілювалася російськими загарбниками. Коли підірвали Каховську ГЕС, я знаходився в відрядженні в місті Херсон. Разом зі своїми колегами з Херсонського УПО ми виконували евакуацію людей, тварин та допомагали їм, надавали домедичну допомогу. Наше місто Запоріжжя постійно страждає від обстрілів російських окупантів. Були декілька моментів, що ми виїжджали з нарядом саме перші на місце прильоту. Ми розбирали завали, допомагали людям, надавали їм домедичну допомогу. На жаль, це був просто жах. Я відчуваю, що я потрібен цим людям, адже наш обов'язок – служити народові України. Я впевнений, якщо ти любиш свою Україну, то залишаєшся вірним своїй присязі, а саме служити народові України. Разом до перемоги!